Розпочато бронювання священнослужителів другої черги. Проте, що важливо розуміти, яке це має значення і до чого готуватися, коротко і стисло розкажу у цьому відео. Дорогі друзі, найважливіше, що потрібно розуміти, що заброньованими будуть ті священнослужителі, які працевлаштувалися на посаду священнослужителя згідно класифікатора професій до часу публікування відповідного наказу, тобто до сімнадцятого листопада двадцять п'ятого року. Якщо ви плануєте працевлаштуватися сьогодні, завтра, в цьому тижні або місяці, то відповідно слід розуміти, що ви не зможете отримати бронювання від мобілізації. Це важлива річ, що станом на момент публікації наказу священнослужитель повинен бути уже працевлаштований на відповідну посаду. Друга річ – релігійна організація, вона повинна бути визнана критично і важливою для функціонування економіки. Я думаю, що до цього часу вже релігійні громади, вони орієнтовані про те, чи визнані критично важливими, чи ні. Якщо потрібна щодо цього додаткова інформація, у мене на телеграм-каналі, який є в описі під відео, є перелік релігійних громад, які визнані критично важливими для функціонування економіки. Ви по вашому коду Є Р Д П О можете перепровірити, чи ваша помісна церква або релігійна громада визнана критично важливою. Тому дві критично важливі речі. Перше, уже працевлаштування діюче, оформлене належним чином, і релігійна громада повинна бути визнана критично важливою. Третя річ, яка має надзвичайно важливе значення, це що священнослужитель зможе забронюватися, якщо в нього немає порушення військово-облікового законодавства. Протягом останніх тижнів часу мені дійсно вдалося зняти з розшуку, прибрати ці відомості про порушення військово-облікового законодавства з Резерв Плюс шляхом подачі численних там адвокатських запитів, звернень, скарг. Дехто визнавав вину, платив половину суми штрафу, дехто знімався з розшуку по спливу строках. Одним словом, це був інтенсивний процес. Ті чоловіки, які не змогли оформити зняття своє з розшуку через Резерв Плюс в розділі штрафи, бо їм не підтягувалася відповідна можливість, вони це могли зробити, і що важливо зрозуміти, ще можна це зробити зараз, сплатити відповідний штраф через Резерв Плюс або подати письмові запити Звернення через адвоката. Повторюсь, через шляхом визнання вини і сплати половину суми штрафу, або там, якщо прострочено терміни притягнення до відповідальності, то шляхом подачі відповідної скарги. Тобто вирішити питання порушення військово-облікового законодавства, ну, є, вбачається за можливе, і це цілком можливо зробити. Тому що, повторюся, забронюватися зможуть чоловіки, в яких немає порушення військово-облікового законодавства. Повторюся, дорогі друзі, пробачте, але це важливі речі. Уже офіційно оформлене працевлаштування. Церква або релігійна громада визнана критично важливою і немає порушення військово-облікового законодавства. Звісно, що чоловік повинен бути на обліку, і це є три базові параметри для того, щоб священнослужитель зміг забронюватися і мати відстрочку від мобілізації до завершення терміну дії воєнного стану. Дорогі друзі, отже, що важливо розуміти, що вісімнадцятого листопада Міністерство юстиції опублікувало наказ Державної служби з етнополітики та свободи совісті від десятого листопада двадцять п'ятого року за номером Н рисочка сто сімнадцять дріб одинадцять, який так і називається, про затвердження порядку подачі документів для бронювання священнослужителів на період мобілізації та на воєнний стан. Дорогі друзі, ви можете цей наказ ознайомитися на офіційному сайті Міністерства юстиції. Також я після його детального аналізу розпишу багато важливих речей про те, як слід підготувати документи, про те, які є особливості цього наказу, які там є важливі речі по цьому наказу. Я це все буду детально розписувати в себе на телеграм-каналі, де буду давати практичні корисні поради, як мінімізувати ризики отримати відмову у бронюванні. Тому ви підписуйтеся, після детального аналізу цього наказу буду подавати важливі речі, інструктаж, як правильно подати документи, як отримати діюче бронювання і щоб не було відмови у бронюванні. Зразу хочу сказати, якщо буде відмова, не варто панікувати, не варто переживати. Скоріше всього, якщо все було дотримано, є працевлаштування, церква критична, нема порушення військово-облікового законодавства і буде відмова, скоріше всього, це через неправильно заповнені, подані документи, тобто це технічні речі, які можна усунути і, відповідно, повторно подати і отримати діюче бронювання. Також важливо розуміти, що подавати документи до ДЕС, Державної служби етнополітики, буде не місцева громада релігійна або церква, а, а, а релігійні центри, об'єднання, обласні об'єднання. Це робиться для того, щоб не було перевантаженості у працівників ДЕС, які будуть цим займатися, щоб це була відповідна структурованість. Але я допускаю, що, звісно, що і помісна церква може напряму е, подавати документи, але знову ж таки я про ці речі буду писати після того, як я детально проознайомлюся і досліджу цей наказ. Тому так, дорогі друзі, розпочато бронювання священнослужителів другої черги, з чим я усіх вітаю. Зараз розумію, наскільки там буде велике навантаження у В Д С і яка зараз буде хвиля подачі документів, тому не переживайте. Всі отримують свої бронювання, хто вчасно і працевлаштувався, заключив трудовий договір. У церкві є всі необхідні посадові інструкції, трудовий розпорядок, посадові інструкції. Якщо релігійна громада подала відповідні відомості до Т Ц К, також, бо важливо розуміти, що будуть проводитися перевірки, служба держпраці буде проводити перевірки, Т Ц К будуть проводити перевірки, тому дуже важливо, щоб всі документи були в нормі. Також, дорогі друзі, хочу звернути увагу, що священнослужитель повинен бути рукопокладений, тому що, ну, за нього повинна бути проведена відповідна процедура рукопокладання, там, або висвячення в різних релігійних громадах, нам, на, щоб все ці речі вони дійсно можна було підтвердити, тому що я глибоко переконаний, що будуть численні перевірки щодо можливих зловживань. Тому просто всі ці речі потрібно тримати в належному вигляді і чині. Дорогі друзі, всю додаткову інформацію, яку буду мати, публікуватиму на телеграм-каналі. А зараз хочу сказати, підпишіться. Якщо потрібна буде додаткова консультація, щось потрібно буде уточнити, то зв'язатися зі мною можна через телеграм-канал, який є в описі під відео. Але не панікуйте, не поспішайте, всі забронюються. Якщо потрібен зв'язок, він буде зі мною, і відповідно я наступно своє відео вже опублікую, де буде більш детально вивчено мною відповідний наказ, тому слідкуйте за каналом. Адвокат Дмитро Фіцик.